Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачний і вітамінний салат з квашеної капусти. Такий салат смакуватиме з будь-якими гарнірами, а також є чудовою закускою на святковому столі до м'ясних страв. Готується легко і просто з доступних для всіх продуктів. Приємного всім перегляду! Для приготування вітамінного салату я взяла 500 грам квашеної капусти. Сік гарно віджала, але не промиваю. Одне кисло-солодке яблуко нарізаємо соломкою. Одну середню синю цибулю, якщо маленька, така як в мене, то беріть дві, нарізаємо теж соломкою. Одну середню моркву натираємо або нарізаємо соломкою. Одну банку консервованої квасолі висипаємо до капусти. Квасолю попередньо я промила у холодній кип'яченій воді. І тепер до цього салату приготуємо дуже смачну ароматну заправку. Тут у мене 1 чайна ложка меду. Додаю 2 чайні ложки французької гірчиці в зернах. Сіль, перець додаємо вже за смаком. Вливаю сюди 3 столові ложки олії. І все це гарно потрібно перемішати. Вливаємо заправку до салату. Якщо капуста у вас кисла, то додайте трішки цукру. Як я вже казала на початку відео, квашену капусту не промивайте, тому що в ній дуже багато корисних вітамінів. Перемішуємо і салат готовий. Дуже смачний і корисний салат з квашеної капусти до столу готовий. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!